Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаємо вас з Гошею у чарівному світі вечірньої казки. Тож запрошуємо вас дізнатися багато-багато повчальних речей і, звісно, подивитися цікавий мультик.
Так, привіт, друзяки! Ну ось ми знову з вами зустрілися. Ну що, от ви не чекали нас знову побачити, а ми так зненацька, отак раз і завітали до вас у гості.
Ой, ну Гоша, розповідай, як у тебе день минув, що робив, чим займався, адже мені і малятам цікаво це дізнатися.
Ой-ой-ой-ой-ой, Яна, а ти все ну, наче не знаєш. Продовжував займатися хобі.
Ти весь день малював?
Та ні, ні, ні. Сьогодні у мене інше хобі. Сьогодні у мене танці. От. Та що, цікаво вам, а?
Так, звісно, цікаво. Давай, розповідай, ми тебе уважно слухаємо.
Ага. Сьогодні я танцював вдома, але вже завтра починаю ходити на танці. От.
От який молодець Гоша у нас.
Так, правильно. Треба ж хоч невеличкими кроками йти до кар'єри зірки естради.
Ой, ну, знаєш, Гоша, ти правий в цьому. Можливо, ти дійсно станеш у майбутньою зіркою естради, будеш танцювати, будеш збирати повні зали, хто знає. От.
Ай, так, хто знає, хто знає. Ми знаємо. А скажи, Яна, от заняття танцями, от тобі, от нашим друзям, от, скажи, яка з цього користь, ти знаєш?
Звісно, знаю, користь від танців величезна.
А ну яка? Та така, яка? От ще всі стануть зірками естради, от як я, але ж це така конкуренція.
Ой, ну, в принципі, що стати зіркою естради, це, звісно, користь, але вдається це не у всіх. Тому що хтось продовжує цим хобі займатися і надалі. Тобто, виходить, можливо сказати, на професійний рівень.
Ага.
А хтось просто для себе, для задоволення танцює. Але насправді, малята, користь від танців величезна, як дійсно про це сказав Гоша. Гоша, знаєш, яка користь?
А яка саме? Яка? От мені цікаво.
Ну, от дивіться, у вас ви стаєте гнучкими, пластичними, у вас такі легкі та у дівчат ніжні рухи, струнка постава, рівні.
Ага. Ага. О, це все у мене є.
Угу.
Є. А ще щось буде, а?
Ще, а ви стаєте витривалішими від танців. І взагалі ви відчуваєте ритм і музику.
Витривалість? А.
Що це дуже добре.
Ого.
От коли Гоша піде в майбутньому на дискотеку, то йому рівних там не буде.
Ой.
Ой, ти знаєш, а ти знаєш, от, і цікаво, от, коли от мені скажуть друзі, от станцюй гопака, а я візьму і станцюю, уявляєш?
О, бачиш, от в чому користь танців? Ну, давай, Гоша, станцюй гопака.
Ні. Я зараз соромлюся, бо у мене немає чобіт. О, немає чобіт, і я не можу станцювати гопака. А до речі, я не один ходжу на танці. Нас у групі багатенько дітей. О,
О, так всі ж хочуть займатися танцями. От бачиш, Гоша, от у цих всіх дітях ти можеш вже впізнати своїх конкурентів.
так. Ой, ой, не лякай мене.
Ой. <laughs> Я тебе не лякаю, Гоша.
Не лякай мене. Це, мабуть, ой-ой-ой-ой-ой.
Ти не повинен боятися цього. Правильно, малята? Просто продовжуй займатися танцями. Можливо, ти дійсно в майбутньому будеш відомим танцюристом на весь світ.
Буду.
І ми будемо приходити до тебе на концерти і на персональні виставки.
Яна, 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 ти знаєш, я тобі хочу дещо сказати по секрету.
Давай, я нікому не скажу.
А ти знаєш, що найбільше люблять найвідоміші танцюристи?
Що ж вони люблять? Можливо, танцювати весь час, проводити в залі.
Так. Але це ще не все.
Не все?
Вони ще люблять, знаєш що?
Можливо, вони...
Дивитися мультики.
А, мультики.
Ага.
Ну,
До речі, що ти сьогодні нам підготувала?
дуже цікавий і пізнавальний мультик.
А який?
А який?
Який, скажи нам?
От про таких же талановитих людей, звірят. Ну, одним словом, ви зараз все самі побачите.
Ага, давай.
Дивимось. Приємного перегляду.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е.
Мы свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е.
Наш ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
О, бременські музики! Оце талант, а? І співають, і підтанцьовують, і грають. Ну, прямо справжнісінькі артисти, що скажеш, а?
Ой, повністю з тобою, Гошо, згодна. Дійсно талановиті персонажі. Але знаєш, я впевнена, що серед наших маленьких телеглядачів знайдуться такі ж талановиті особистості.
Ой, як цікаво! Давай.
<laughs> Оце так цікавенний мультик. Правда, малята? А що вам найбільше сподобалося? Подумайте над моїм запитанням.
Гошо, ти що, малята що в школі, що їм сподобалося? Не заважай їм дивитися мультик. Вони хочуть відпочити, подивитися на щось приємне, аби потім швиденько заснути і їм наснилися дуже добрі сни. А ти починаєш їм ставити запитання.
Я так гадаю, Яно, що вони вже почали засинати.
Бо ти весь час їх виховуєш, виховуєш. Ну добре, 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 не буду таке говорити, будемо краще вже розходитися. Бо вже і справді пізня година.
Так, і дійсно комусь вже давно час спати. Правда, Гоша?
Правда? Правда, Яна? Отже, добраніч, друзяки, добраніч, а завтра зустрінемося отут.
На цьому ж місці, як говорить Гоша, правильно?
Правильно?
Все, малята, на добраніч, солодких вам снів.
Пока!